Всім привіт! І черговий вихід до лісу. Листопад, як бачите, по повній. Листя нема. Така от вологість, похолодало. Зараз плануємо з Манюхою пройти туди й далі в ялинові ліси, соснові. Там ще якесь життя, я думаю, грибне жевріє. А в цьому лісі взагалі вже нічого нема. Просто є вибір пройти отуди от низом дорогою чи пройти горою лісом. Все-таки вибираємо другий варіант, пройдемось лісом, а раптом. Знаєте, як кажуть, а раптом щось цікаве та й буде. Тому, он який червонокнижний дятел, здається, чорний, не знаю, як він точно називається. Тому пройдемось тут, отак от верхом, а далі підемо, побачимо, що там в ялинах і соснах. Пішли разом. Ото я вам і говорив, що нічого цікавого тут не очікую, так? Ну подивіться, опеньки. Ми такі опеньки називаємо березові. Гляньте. Ну то вони шикарні. Зараз я їх підріжу і будемо брати опеньки. Ну чому ж ні? Ось, будь ласка, березовий ліс. Сосни там. Гляньте, яка краса. Ви коли-небудь бачили отакого опенька? Тільки тут отакі от монстри ростуть. Та тут такі пару пучків. Та й буде вже. Дивіться, що за гриби тут, шановні.
От я вже потім буду вже ножиком зрізати, якщо побачу. Ці поки так. Несподівано, я не очікував їх побачити тут. Боже, які вони гарні. Просто який гарний пучок. Та товстоногі. Ух. Зрозуміло, що ноги я трішки повідрізаю їм. Але оце що за краса. Ну супер. Придеться тоді цю ділянку. А що цю ділянку? О, дивіться ще. Ну тут, скажімо, буде, буде що вибрати. Прекрасно. А я не думав, що тут опеньки можуть бути. Я тут у своїх там, знаєте, місцях на болоті дивився. Взагалі нічого. А ось тут в лісі щось та є. Добре, пошукаємо. Ходжу тут наверху, на цьому пагорбі. Бачите, такі от берези, молоді сосни. І тут ще навіть маслючок зустрічається. Я тут його вже давно не зустрічав. Хороший. Де сюди. Так, а тут подивіться, яка краса. Гляньте, які рум'яні. Для молодої сосни. Ану. Хороший. Трішки великуватий, завеликий, але добре, що є і такий. О, гляньте, яка краса. А я не хотів іти, думаю, піду десь низом. Ну, так, як розглядав варіанти, піти низом чи піти горою. Все-таки лісом краще йти. Там маслючки, тут ще воно пенька якась видніється. Хм, якась. Шикарні. Так. Ну, тут вже в траві то. І не дуже добре так її видно, але вона тут велика, бачите? Ще десь походимо, подивимось. Маня займається розкопками. О, як там цікаво. Будемо всі разом. А тут дивіться, який пучок, не знаю, чи вибере. Виберу щось з цього, але давайте так от підріжемо. Дивіться, скільки гриба, шановні. Та ви що, ну десь там шапки побіліли. То таке, гляньте, що тут робиться. Скільки тут грибів.
Ну, то зараз ми завантажимо цей кошик, підріжу і покажу, скільки в нас вже на цей момент. О, як можна було взяти. Просто таким от пучком. Дивіться, підрізав, скільки тут їх було в одному місці. Зараз буду вибирати. Це все приховаю, щоб було чисто після мене. І покажу, скільки ми вже зібрали грибів. Буквально тут за п'ять хвилин десь. Ну і от, буквально за п'ять хвилин, подивіться, на вісім літрів. Кошик вже майже повний. Там маслючки. До речі, повно ще цих свинух. Піддубники, як то кажуть. Отаких грибів повно. Але ще подивимось. Там далі пройдемо, можливо, там ще щось буде. Ну, вже результат Хм, фантастичний. Я на них реально не розраховував. На болоті дивився, не було, а тут хоп, і отака от купа на одному місці. Також подобається збирати, знаєте, не по одному, а по багато. Все, йдемо далі. Ходжу далі, вишукую опеньки. Думаю, якщо в одному місці було, можливо, десь і тут. Чуть далі пройшов. Опенька не знайшов поки що. Можливо, його і взагалі нема. Але щось грибове, то воно таке. Цього не знаю, нехай сидить. І знову ж таки свинухи. Їх тут валом. І переросли, і є й молоді. Дивіться, просто таке купою, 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 купою. Ще похожу поміж таких оцих молодих сосен. Можливо, ще знайду маслюка. Ще є гриби тут. На диво, але щось таке є. Це прекрасно. Так, я поставив кошик наверху, щоб з ним не тягатися. Є в мене одна така цікава місцина. Тут на спуску такі ложбинці. Літом я тут збирав чимало білих грибів. Але то було літо, а тепер, як то кажуть, листопад та ще й холод. Але декілька цікавинок я на цьому місці та й знайшов. Зараз вам все покажу. Дивіться, тут скільки цих мухоморів. Зараз я вам покажу. Навіть молоденькі ще ростуть. Ну, куди ж без них? Покажу просто, яке тут грибне різноманіття. Свинухи, так. Проходжу повз молоді тут. Дивлюсь, дякувати. Тут добре видно, трава полягла. Так. Згадати б мені, де воно було. Десь я тут бачу маслюки. А от.
Пара маслюків. Не знаю, хороші, погані, але те, що вони є, вже добре. Підстаркуваті, але вони не червиві. Потім я їх заберу. Дивлюся сюди в сторону. А тут у нас підберезовик був. Так, він поганий, але сам факт. Дивіться, до зими тут рукою подати. Вони ще якось тут були. Ну, то дякуючи тій температурі хорошій, що перед цим була, знаєте, дуже хороше тепло. Ще ось, дивіться, молоденькі мухоморчики. Так, йдемо далі. Подивіться, яка шапка сидить. Ця шапка вже пропала, так? Більше всього схоже на те. Оба! Ну, я навіть і не знаю. Знаю, що по чистоті, мабуть, він буде ідеально чистий. Дивіться, який гриб. Ні. Все-таки нехай залишимо. А оцей хороший. Дивіться, підберезовик. Підберезовик в таку то пору. І це ще не все, шановні. Це ще не все. Ви бачите, скільки тут різновидів всяких грибів. І то я ще тут передивлюсь. Ну, само собою, знову ж таки, свинухи, і навіть молоді ще ростуть. А ось тут так маленький, такий собі невеличкий. Але хто то такий? Хто це такий сидить? Як ви думаєте? Як ви думаєте, хто це сидить? А це сидить білий гриб. Білий гриб. Польовий. Ну хіба не чудо місце? Хіба не чудо місце? Ну то треба буде ще понад низинами походити, бачите? А я думав, так от, отут іде стара дорога, думаю, піду дорогою старою туди під кінець. Побачу, ну там в соснах, ялинах. І буду повертатися далі. Так, це в нас що? Ні, це в нас поганки. Угу. Так що шукаємо. Результат є. Дуже цікаве місце. І просто сам факт цих знахідок, він неймовірний.
Буду зараз підніматися наверх до кошика. Забираємо два грибки, біленький і підберезовик. І тут ще гляньте, яка опенька сидить. Це у нас хто? Це у нас свинуха, яких тут просто мільйони. Во! Дивіться, яка красуня. Березова. Несподівані знахідки. Підіймаюсь вгору, забираю кошики, мабуть, буду все-таки спускатися сюди нижче. Понад низом пройду. Ну і само собою також в кожному поході зустрічаємо такі гриби. Рядовки. Говорушка димчаста. Але поки зустрічається щось таке більш цікаве, то її брати не будемо. Але їх так достатньо. Десь там одна, там дві, там три. Йдемо туди. Там ще може щось буде цікаве. Ну що, шановні, є ще одна дуже цікава знахідка. Хто пам'ятає, ну хто дивиться мене вже більше, ніж там, не знаю, день, два, тиждень. То це от місце, де літом все було в люпині. Цвіло таке гарне. Навколо все було. Ну і час від часу я сюди заходжу. Нічого не було. Тривалий період. Ось наш кошик, вже дивіться, майже повний. Ось мій ножик. А ось он який ще білий гриб. Не супер-пупер свіжий. Але ми йому дякуємо за те, що він тут взагалі є. Він навіть червивий. Опа. Червивий, набрався води. Можливо, візьму шапку. Потім буду перевіряти. Але сам факт. М? Як вам такий? Тут я поприбираю. Буде порядок. Ну, не виходить в мене, знаєте, скажімо так, часто бути в цій місцині, бо цей ліс такий далекий, тому та й вони дуже швидко виростають. Скажімо так, пропав, але наявність такого гриба неймовірна. Візьму поки, а там буде видно. Просто показати вдома. Фантастичне місце. Отут реально цікаве місце, бо дні три назад я сюди прийшов, то ще б забрав би і оці грибки. А так вони пропали. Підберезовики, які гарні були. Один і другий. Внизу там ростуть мухомори. Бачите, так що такі ще тут гриби були. Ну, нічого страшного. Запізнився, то й таке. Нехай лишається тут, а ми йдемо далі.
Щось мені перехотілося йти туди, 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 туди далі. В ялини сосни. Є реально така от предметна зацікавленість походити більш детально в березовому лісі. Поки щось трапляється, треба ходити тут. Там ще встигнемо, там вони ще будуть, можливо, якісь гриби. А от тут це ж взагалі. Чому я спускаюся зверху? Тому що побачив ці шапки. Тепер уже роздивився, що це в нас парасольки. Опа. Може, мабуть, не такі свіжі, бачите. Одна і друга понад низом сидять. О, які гарні. Та ось що. Яка краса. Ну, нехай сидить. А я так собі, знаєте, йду. Іменно понад верхом мені туди трішки видно і сюди на схил. Побачив ці шапки та й спустився. Нехай ростуть. Прямуємо далі. Ото вам такі гриби. Були, були. Он який підберезовик. Потужний. Був. Ну, такі справи. Йдемо далі. Оце йду собі та й думаю, що то вона за шапка така коричнева. Ну, це є здогадки, що то за гриб. Але треба його взяти. О, поляк. Тю. Звідки він тут? Але ж є. Ага, я думав, що це опеньки ні. Знову свинухи. Ну, як є. Прекрасно, ще плюс один. Отут гриби люблять низину. Вверху походив, знову ж таки спустився донизу. Дивіться, ще яка одна парасолька. Ось яка гарна. І навіть не одна, дві. Старенькі вже. Ну, в принципі, для цього періоду то й не дивно. Але ж є красунчики такі. Так, чудово. Шукаємо ще якихось грибів. Хочеться багато місцин подивитися. І так ходиш зверху, вниз, зверху, вниз. Та й так уже трішки притомився. А тут ще. О, зазвичай я їх бачу в соснових лісах, ну що в березах. Ну то дивина, як для нашого регіону. Можливо, когось ростуть і так. А от в березах це дуже велика рідкість. Ну, сьогодні бачили, скільки вже зустрів парасольок тут.
А тут, подивіться, он який сидить. Також, мабуть, вже поганий. Чи може ще нормальний? Оп-оп-оп, дайте дотягнутися до нього. Ой, дайте дотягнутися. А ні, я з виду такий ніби був перспективний. Але ж був. Хм. Так, ота сезон вже точно йде до завершення. Але добре, що ще щось та й шукається. Хоч в такому стані, але дарма. І йшли, йшли ми понад лісом і дійшли до такої невеликої посадки, бачите, з молодими соснами. Здається, тут хтось уже був. Валяються залишки маслюків. Угу. Ну і нам одного залишили. Опа, іди сюди. Під'їдений, але чистий. Будемо забирати. Так, зараз ще тут трішки глянемо. Можливо, ще який маслючок. Та й будемо на сьогодні завершувати, бо ми вже доволі таки находилися. Результат у нас є, але глянемо це що площу і будемо йти додому. Маня також уже не активна, притомилася. Ну що ж поробиш? Краще, ніж вдома сидіти, все рівно. Опа, дивіться, який прекрасний маслюк. Не густо тут їх. Навіть, скажімо так, мало, але ж є. Знаєте, не з порожніми руками, правильно? Так. І тут ось пара. Опа. Та ви що, вони суперові. Суперові маслюки. Так, четвірка, дивіться, яких гарних грибків. Зараз пройдуся ще тут п'ятдесят метрів і будемо завершувати. Нічого більше я тут не знайшов, походив тут понад краєм. Трішки вверх піднявся, тут березовий ліс, нічого більше нема. Але все рівно, бачите, ми планували сьогодні піти виключно там туди далі, далі, далі. Ялини і сосни пошукати рижиків, маслюків. Аби не ті опеньки, які мені зустрілись наверху. Які, до речі, десь там внизу валяються в кошику, то ми б, мабуть, все-таки пішли. А так вийшов ще один, ну, як для мене, дуже цікавий похід. І дуже інформативний. Бачите, було два білих, ну, один такий, такий собі. Підберезовик, маслюки, ну і само собою класні, чудові, причудові лісові, березові опеньки. Так що Наступний раз, можливо, за декілька днів спробуємо ще зайти все-таки туди ж сосни ялини. Можливо, там ще щось буде цікаве. Ну а поки отакі от результати. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. До наступних зустрічей. Всім па-па. Залишайтесь на каналі. Гриби ще будуть. Листопад він реально дивує своїм результатом. Оте тепло, яке було перед тим, воно дало, ну, такий, скажімо, дивний поштовх для росту гриба. От дерева всі порожні, без листя, а гриби ще є.